Якщо ми на постійній основі, як церква, підтримуємо свого брата, чи то сестру, чи що немало буває віруючих е, дівчат, які служать в армії, і ми підтримуємо зв'язок, ми постійно спілкуємося, не втрачаємо цього, то тоді, коли він прийде в церкву, просто в відпустку, чи то повністю завершить свою військову, скажімо так, діяльність, і він прийде в церкву, це не буде щось таке, як, типу, лавина на нього зійшла, тут не було, не було, ніхто не спілкувався, ніхто не телефонував, ніхто не писав, а тут бамс, такі щирі зразу, такі там класні.
Угу. Ну да. Він вже інтегрований, ну да, да.
Тут навіть не тому, що він військовий, а просто скаже: ребята, де ви були, типу, там два чи три роки, поки я служив. Тому, звичайно, і ми стараємося, якщо хтось із військових хлопців, братів чи сестер служить в армії, це однозначно, щоб церква була повністю залучена до того, щоб служити разом з ним.
Не втрачати зв'язок, да.